Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Сьогодні піде у нас розмова про Shimano Stradic 4000. Приїхав він з Китаю. Ось у нас коробочка, в якій він приїхав. Ось вона відправляється на мусор. Ось. Хотів би я розповісти, чому останній час не виходили відео. Отримав я посвідчення на управління маломірним судном. Ось так воно виглядає. Так що, кому цікаво, як я проходив навчання, що платив, які довідки, які документи, які складності, як білети, як іспит, де проходило, як проходило. Хотів би ще потім наголосити, олені, які складали ці іспити, це просто треш, там є помилки. І, чесно кажучи, людина, яка готувала ці білети, людина настільки подла, і головна її мета була завалити людей. Просто це треш. Така плутанина, спеціально вони плутають людей, щоб завалити їх. Знаєте, оце вонюча радянщина, яка укоренилася. І ці радянські оці щури досі сидять і п'ють у нас кров. Ось. Тому розповім про це все. Нікому ніяких я ні копійки не платив. З першого разу я склав іспит. Є определенні складності по поводу літератури, якої нема на українському, вона чітко була російською. Коротше, повний треш, але сьогодні ми не про це. Отримав посвідчення, я задоволений. Кому цікаво, напишіть коментарі, зніму відео окремо. Ладно, зараз у нас піде розмова. Ось така у нас Shimano Stradic. Все у нас добре. Приїхали у нас з нею макулатура вся. Вся макулатура, наклеечка з голограмою, все красиво. Made in. А тепер саме цікаво, дивіться. Made in Malaysia, Made in Malaysia. Оця наклейка говорить про те, що вона зроблена в Китаї. Коротше, ребят, всі катушки зроблені в Китаї. Не ведіться на ці всі уговори, різні розклади. І ось недавно була в Фейсбук-групі, там є рибацька прикольна група. Адмін дуже був злий, чому вони такі дорогі. А дорогі, тому що всі хочуть на вас нажитися. Ось. Тому я останній час в Україні катушки не купляю. Нема різниці. Я купляю їх набагато дешевше, купляю їх в Китаї. Катушка оригінал. Давайте ось у нас порівняємо з 4000 20 чи 21 року і 23 року. У нас змінився дизайн шпулі. Ось такі бокові лінії, і подивіться, змінився кноп. Ось цей кноп мені не подобається. Що на дайвах, що на Shimano. Ну, коротше, уродство повне. Оцей кноп, він естетично виглядає. Сплавнені края, м'ягенько, нічого не зацеплюється, нічого. Тут у нас гостренькі кути. Ну, коротше, таке воно. Ну, знаєте, все удешевляють і удешевляють. Подивіться на пилення на бортику шпулі.
Тепер дивіться, у нас різниця. Ось у нас, де безконечник ходить, набагато більше випирає корпус. Я так розумію, це у нас і появився ще один подшипник. <coughs> Тепер поставити ми можемо безконечник два подшипника. Кноб у нас, дивіться, ось у нас різниця по кнобам. Ручки однакові абсолютно. Ці ротори у нас абсолютно однакові. Корпуса трошки по кришкам відрізняються, ручки однакові. Але я вам хочу сказати, навіть корпус не підійде, бо вони відрізняються. Вот. Тому, щоб хто вам не казав, вони корпуса не взаємозаміняємі. Шпулі взаємозаміняємі. Тепер давайте перейдемо ми до от м'якость хода. Я вам хочу сказати, з коробки я задоволений роботою. Взагалі нарікань немає взагалі. По кнобу люфтів немає. Ось дивіться тепер главна пара. Мінімальний люфт, його практично немає. Люфта бокового немає. На роторі чуть-чуть більше люфт, чим на цій катушці. З чим це пов'язано, я не знаю. Тепер фрикціон, відкрутимо фрикціон ми. Ось у нас шток. Смазочка у нас світленька. Сальник став червоного кольору, був коричневий, якщо я не помиляюсь. І так само ось ця верхня частина була пластик, стала алюміній. Ну, мабуть, це краще. Люфтов, ось тут у нас люфти відсутні взагалі. Тут у нас так само люфти відсутні. Чуть-чуть присутні, там чуть-чуть більше. Цій катушки 2 роки, десь 7-10 рибалок вона пройшла. Мало є рибалю, у мене є Stradic 4,7 передатка морський Stradic, який я використовую більше 7 років. Купив я його БУ, 7 років я його використовую. Уже трошки пішла вироботка по головній парі. Тому заказав я через каталог воблеров Сергія Куцая, мені приїхала головна пара по адекватній ціні. Ось, він її потім і обслужить, той Stradic старий. А це у нас Stradic 23-го року. Ну, що вам хочу сказати? Я всім задоволений. І хочу вам сказати, коли в Україні коштує така катушка 8-9 тисяч, мені обійшлась вона приблизно щось там 6400 з копійками. Але по розпродажі можна взяти їх і навіть ще дешевше. Катушечка оригінал, все отлично, все супер.
Тому якби я не бачу сенсу переплачувати. От. Ну, якщо ви багата людина, маєте можливість і не хочете чекати, будь ласка. Але я рахую кожну копійку зараз. І я вам хочу сказати, іноді замовляю катушку, щоб просто зняти огляд. От. Ну, робити мені, мабуть, нема що. От. А ще хотів поділитися, замовив в мене, побачив мій насос Сергій, попросив зібрати отакий от насосик для нього. Тому гарна новина. Скоро, якщо вам цікаво, я зможу викласти повне відео, як зібрати ось такий насос от А до Я. Друзі, не просіть, не буду я їх збирати, я не можу дати вам гарантію. Я не хочу, щоб мене потім хаяли і казали, який я гад. Рік я прокористувався таким насосом, качав я багато чого. Всі, хто бачить, всі в шокі від нього, як він швидко качає, матраси качав, що я тільки їм не качав, останній час пацани всі просто в шокі. Навіть даже були ми углі, треба було розпалити углі на шашлик, коротше, і вони кажуть, давай свій насос, без нього ніяк. Ось, тому виглядає це ось так. Ось так виглядає мій насос. Рік в користуванні, все супер. А нову модифікацію я зберу вже не на будівельному шнурку, а тут буде м'який силіконовий шнурок, він стане ще краще. Ось. Але тут стільки возні, що воно того не коштує. Щоб вам збирати і заробити кошти. Ну, скажу я його за 5 тисяч, хто його буде купляти. А вибачте мені, провозитися з ним 5, 6, 7 годин, щоб заробити 1000 гривень, я робити цього не буду. Ось. Тому пишіть, чи цікаво вам. Можу зняти повне відео, як його зібрати. І кожен з вас, в кого прямі руки, зможе зібрати собі ось такий насос. Я всім дуже дякую, хто дивиться мої відео, хто підписується на мене, ставить лайки. Знаєте, це такий труд, який ніяк не окупається. І найкраще від вас буде подяка, це просто лайк, коментарій, запитання. Вот. Хочу подякувати ЗСУ, яке боронять нас, наших діточок. Ми вас всіх любимо, допомагаємо. Я теж багато хлопцям збираю акумуляторів, передаю, тому не завжди є час знімати риболовлю. Останній час не було часу навіть піти на рибалку, дуже рідко був. Тим паче я захворів, ось трохи одужав. Так що далі вас багато чекають нових відео. Всім дуже дякую. Віримо в перемогу і підтримуємо ЗСУ. Всім до побачення.